Із першого серпня імпортні автомобілі подешевшали. Президент України Петро Порошенко підписав закон, який передбачає зниження акцизного збору на вживані автомобілі. Нові акцизи дадуть можливість ввозити автомобілі за кордону значно дешевше. Не діятиме закон на машини з великим об'ємом двигуна. Лише за п'ятнадцять днів серпня на Полтавщину завезли дванадцять іномарок, що в шість разів більше, ніж за аналогічний період минулого року.
За статистикою, найбільше ввозиться зараз за перві п'ятнадцять днів серпня місяця, найбільше машин возиться Німеччина і Польща. Порушень ніяких не виникає, там основне люди, перед тим, як людина їде туди, вони стараються проконсультуватися. В принципі, закон же тут нічого такого сложного немає. Основна проблема, я так розумію, для людини відкрити візу в ту країну. Якщо є віза, поїхав, і навики є, що володієш мовою тієї країни, що знаєш, як його купити, поїхав, купив, привіз.
Полтавські митники в черговий раз нагадали, що українці за кордон можуть вивезти в еквіваленті не більше десяти тисяч євро, офіційно не декларуючи суму.
Ці стандарти, то ми повинні їх дотримуватися.
Валюту еквівалентну десять тисяч євро без письмового декларування. Якщо ця сума перевищує десять тисяч євро, необхідно подати до митниці довідку з банку про закупку цієї валюти. Тобто саме виникає часто питання на десять тисяч чи на суму. Ще раз підкреслюю, що на суму, яка перевищує десять тисяч євро.
А от перелік дозволених речей для вивозу за кордон набагато більший.
Він наведений саме в Митному кодексі. Ну, декілька речей я вам наведу. Ну, це товари особистої гігієни, одяг, білизна, фотоапарат, відеокамера в кількості одна штука. Що стосується мобільних телефонів, можна вивозити в кількості двох штук. Комп'ютер один, калькулятор, спортивне спорядження необхідне для відпочинку.
Костянтин Ехновський, Миколенко, Полтавські телевізійні новини.